Другу обробку саду ми робимо по зеленому бутону. Але, по-перше, що я хочу зазначити. Перша обробка саду в нас була по закритим брунькам, коли ще тільки-тільки потеплішало, і ми робили цю обробку мідьвмісними препаратами. Так от, ця перша обробка, вона була профілактичною. Якщо ваш сад в минулому сезоні майже не хворів, або ви повністю робили всі обробки, то першу обробку ви могли пропустити. Але обробку по зеленому бутону ви не маєте права пропустити, бо вона дуже важлива для нашого саду. У цей час активізуються шкідники та починається боротьба з грибковими хворобами. Від своєчасної обробки залежить здоров'я дерев і майбутній урожай. Основні загрози в цей період – це довгоносики, вони відкладають яйця у бруньках. Одна самка може заразити від 40 до 100 бруньок. Пильщики. Личинки виїдають серцевину бруньок, залишаючи зовнішню оболонку неушкодженою, і потім навіть сильні препарати не діють на цих шкідників. Щитівка, попелиця, клещі висмоктують соки з молодих пагонів, послабляючи цим рослини. Яблунева плодожерка відкладає яйця у бруньках, що призводить до значних втрат урожаю. По хворобам активізується борошниста роса, вона має білий наліт, що вкриває листя та плоди. Парша викликає плямистість листя та деформацію плодів. Моніліоз призводить до висихання гілок і загнивання плодів. Головне питання – чим зараз обробити сад? Справа в тому, що препаратів не так багато. Нам треба обрати препарати, які діють саме при невисоких плюсових температурах. Від шкідників ми можемо обрати препарат Актара. Вона ефективна проти довгоносиків, попелиць, трипсів, працює навіть при низьких температурах. Енджіо – швидкодіючий комбінований препарат, стійкий до дощу. Від хвороб можемо брати препарат Хорос, він діє вже при температурі плюс 3, плюс 5, захищає від парши, борошнистої роси, моніліозу. Топсін М проникає в тканини рослин і ефективно бореться з грибковими інфекціями. Щоб розчин тримався краще на гілках, обов'язково використовуйте прилипач. Як правильно проводити обробку саду? Оберіть тихий, сухий день без вітру. Оприскуйте вранці або ввечері, щоб уникнути швидкого висихання розчину. Бажано не змішувати разом інсектициди та фунгіциди в одному розчині.
І обов'язково дотримуйтесь норми витрат. На одне дерево доросле 2-3 літри розчину, на один кущ пів літру розчину. І ще важливо, щоб до дощу було хоча б 3-4 години після обробки. Саме тоді препарат вже буде гарно діяти на вашій рослині. Чого треба уникати? Не перевищуйте дозування, це шкодить рослинам. Не використовуйте один той самий препарат два рази поспіль. У шкідників та хвороб виникає стійкість. І, звісно ж, не обробляйте при сильному вітрі. І ще обов'язково подбайте про власну безпеку. Одягайте захисний костюм та респіратор.
Проведіть оприскування своєчасно, і ви захистите і свій сад, і свій майбутній урожай. Але важливо, цей період дуже короткочасний, тож дійте дуже швидко. Весняна обробка саду у фазі зеленого бутону – це обов'язковий крок у захисту вашого саду. Наступну обробку ми будемо робити вже по рожевому бутону, і про це я, звісно, запишу окреме відео. Але, щоб його не пропустити, підписуйтесь на наш канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити саме нові наші відео. І до зустрічі на каналі Декоративний сад.